Доброго дня всім. Сьогодні 22 жовтня. Вчора в нас вже був перший такий приморозок, мінус 3. Виноград листя вже скидає. Молдова ще висить, потримаю, потім в погреб поставлю, щоб взимку свіжі їсти. Там ще сенатор Павловського висить. Хурма вже скинула листя. Було там 5 таких, не, десь один затратився. 5 штук таких було сигналочок хурми. Покладу на дозарювання в пакет з яблуками на пару днів. Мають дійти. Почав трохи я копати саджанці фундучка. Яблука висять, треба зривати. Почав я потроху копати фундучки. Погода гарна, сьогодні дощі обіцяють. Почав копати трапезунд і ковш. Така трапезунді коренева. Не видно листя. Листя. Ось така коренева. Така товщина саджанців. Висота десь біля метр 10, метр 20. І ковш. Ну, ковш менший трохи. Так, для інформації. І що хтось каже, що саджанці дорогі. Так, і думаю, якщо саджанець 1000 гривень стоїть, то він дорогий. Зараз вам покажу.
Значить, купляв я приблизно такі саджанці, такої товщини і розміру такого. Трапезунд, ковш і мангуп. По 11 доларів. 11 доларів. Це в 2019 році. І я нічого не казав, що це дорого, тому що я хотів ці сорти мати, і я їх мав. Плюс заплатив я ще за дорогу з Криму до України. І плюс, ну, плюс поштова пересилка вже по Україні. І ці мені саджанці тоді вийшли 1350 гривень у 2019 році. Ну, долар був, мабуть, по 25 чи як там, плюс. Ну і плюс ці розходи. Я нікому ні слова не сказав, що чому такий малий саджанець, чому так дорого. Тепер 22 рік. Такі саджанці з такою кореневою я продаю по 100 гривень. Чистосортний трапезунд. Якщо порівняти такий із цим, який я купляв по 11 доларів, то тот би мав би коштувати, мабуть, тепер 40 доларів. Але я їх продаю по 100 гривень. Думаю, клієнти будуть задоволені. Зараз війна, всім тяжко. Ні в кого, ніхто тепер грошима не розкидується, а саджанець <clears throat> хоче мати кожен. Тому ось така ситуація <clears throat> по саджанцях. По 100 гривень. Думаю, максимально буде ціна там, ну, не знаю, може 150, а то й може, не знаю, може 200, то якісь такі 2-3 сорти, які дуже рідкісні, і за які я давав за саджанець по 500 гривень. То максимум буде ціна 200 гривень. Ось такі справи. Сусід косить там травичку між фундуками. З понеділка вже буду потроху інші сорти копати. Люди замовляли, багатьом я відмовив, тому що саджанці не робив горизонталки, тільки вертикальні відірки є, і то була посуха. Багато є некондиційних, які я не хочу нікому продати, такі сантиметрів там по 30. Я кладу на дорощування, тому що я за них не хочу, ну, не хочу, щоб люди потім на мене обіжалися, що я їм туфту прислав. Хоча не в висоті саджанця як це правильно сказати, не головне висота саджанця, а головне його коренева відносно цього саджанця. Звісно, якщо саджанець має метр 50, а там три волоски, то він буде стояти на одному місці. Але якщо саджанець має 30 см, там ці три волоски, то він його витягне. Але кажу ж, повторюся, що такі некондиційні не хочу продавати. Залишу їх на дорощування на слідуючий рік. Потім буде видно, що до чого. Ось така ситуація по саджанцях. Вже потрохи буду відправляти. Цьому тижні, думаю, <clears throat> до кінця наступного тижня будуть викопані всі саджанці. Так що всі, хто замовляв, отримають свої саджанці. Де коренева буде слабша, звісно, ціна буде ще менша. Все, всього вам найкращого, мирного вам неба, гарних врожаїв. Бережіть себе. Па-па.